Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сьоме липня і поговоримо про чергову статтю в західному виданні, яка стосується надмірного впливу очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репост, коментарі і, звісно, підписку на наш канал. Це дуже важливо для його просування в YouTube. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, в The Economist вийшла стаття під промовистою назвою про те, що політична боротьба в Україні загострюється, і ця стаття повністю присвячена діяльності очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Не перший матеріал, далеко не перший матеріал, який виходить з західних медіа і який з дуже критичної позиції, власне, описує діяльність людини, яка має не надто багато формальних повноважень, але має надзвичайно великий неформальний вплив. І судячи з усього, наших партнерів цей вплив все більше і більше починає турбувати, оскільки подібні матеріали в подібних виданнях, а це не якась жовта преса, це серйозні видання, в яких матеріали готуються іноді по кілька місяців, тобто іде серйозна розмова, збирається інформація, потім вона перевіряється, потім вона верифікується, і це потребує, в принципі, часу. Так от, поява таких матеріалів в таких серйозних виданнях – це ознака, в тому числі, занепокоєння зі сторони політичних еліт тих країн, на які, власне, ці видання і спрямовані. І це відображення певною мірою тих думок і тієї інформації, яка є взагалі в середовищі західної політичної еліти. Ну, в першу чергу тієї, яка активно комунікує з Україною. Давайте спочатку коротко пройдемося по цій статті, що ж там такого цікавого було зазначено і до чого це взагалі тепер може призвести, що з цим, власне, робити. Ну, це дуже прямолінійний, до речі, матеріал. Якщо ми беремо попередній, який був Політико, він був ну, дещо більш такий розмитий, давайте так будемо це говорити. Тут набагато жорсткіші формулювання, але під кожне формулювання автори, власне, цього видання намагаються навести певні докази і певні факти. Ну, в першу чергу, вони починають з того, що в Україні дуже тривожним є внутрішній фон, і подивіться, які слова вони використовують для його характеристики. Політичні потрясіння, чистки та міжособні конфлікти, які можуть розхитати країну зсередини, набагато небезпечніше, ніж будь-які дії Росії на фронті. До речі, дуже е, показовий меседж, бо в нас е, і влада любить говорити про необхідність єдності, про необхідність е, єднання, про необхідність суспільної, так би мовити, мобілізації. Але коли ця ж влада займається оцими речами, ще раз повторюся, міжособистими конфліктами, е, політичними потрясіннями і чистками, то очевидно, що про ніяку єдність, тим більше політичну, мова взагалі не може йти. Е, В статті описуються три ключові епізоди, які відбулися в червні, тобто, ну, відносно нещодавно, але вони, ну, достатньо тривалі, тобто мова йде про цілий місяць, які, як вважають автори цієї статті, задали тон взагалі тим процесам, які є в Україні. Ну, перша історія – це історія віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, якого е, певний час назад називали одним з неймовірних е, прем'єрів. Його звинуватили, власне, в корупції. Ми пам'ятаємо всю цю історію, є відео на каналі, хто ще не бачив, обов'язково подивіться, як він повертався, не повертався, потім приїхав, ходив до суду, за нього вносили заставу сто двадцять мільйонів і так далі. І ця історія, вона не закінчилася, вона, власне, триває. Друга історія – це історія про зміну Кабінету міністрів. Ми на неї ще очікуємо. За деяку інформацією, це повинно було відбутися спочатку сьомого липня, сьомого-восьмого липня, тобто якраз сьогодні, але не відбулося через те, що багато депутатів від «Слуги народу» просто пороз'їжджалися в відпустки, і, відповідно, в Верховній Раді було складно набрати необхідну кількість голосів. Але ця заміна Шмигаля на Свириденко планується на п'ятнадцяте липня. Ми поки в очікуванні подивимося, як воно все буде. І третє, найголовніше, це чергова, підкреслює видання, чергова невдала спроба усунути керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова, який був відомий своєю, відомий своєю незалежною е, позицією. І за всіма цими трьома подіями, за даними джерел цього видання, стоїть безпосередньо Андрій Єрмак, голова Офісу президента, який де-факто виконує роль головного міністра без офіційного статусу. Дуже цікава історія, нагадує історію про візира, да, або якихось радників, які стояли за спиною там королів і імператорів і, не маючи формальних повноважень, тим не менше здійснювали всю політику в країні. І от зараз, власне, мова про це е, іде. Е, видання пише, що у Єрмака, ну, надто надмірна вже роль в управлінні державою. Це породжує різноманітні чутки і підозри. І е, до появи його в дев'ятнадцятому році його знали як продюсера кіно і телебачення, юриста, людину з модної індустрії і рішалу. Це дуже цікавий момент в дрібному бізнесі. Про це The Economist відверто прямо пише. Він, до речі, ссилається на е, ту статтю в виданні «Політико», де говорилося про те, що двопартійне розчарування є в США стосовно цієї персони, і, власне, е, ну, за рахунок цього е, Сполучені Штати дещо змінили, скажімо так, свою позицію відносно е, України. Але е, тут видання, воно достатньо збалансована стаття, це треба от розуміти, пише, що не виключно, що це може бути просто об'єкт, через якого США виплескують, так би мовити, свою втому від України. З іншого боку, вони вказують, що в Вашингтоні для нього двері все ж таки зачиняються, і треба шукати якихось інших, скажімо, персон, які будуть комунікувати з Сполученими Штатами Америки. При цьому, що дуже цікаво, що дуже цікаво, зазначається, що Єрмак, навпаки, після цієї статті в Політико не те, що втратив свої позиції, а навпаки, їх посилив, про що ну, свідчать, власне, оці три історії про Чернишова, заміну прем'єр-міністра і спробу зняти е, Буданова. Видання зазначає, що прямих доказів того, що саме Єрмак ініціював справу проти Чернишова, немає. Ну, там слідство давно тривало, але воно якось не дуже активно розвивалося, але потім з'явився певний якийсь поштовх, і от начебто цей поштовх міг зробити Єрмак. Я відразу скажу, що ця інформація стосовно е, бажання Єрмака якось кинути Чернишова, вона от якраз достатньо сумнівно виглядає, оскільки ну, влада навпаки вписалася, власне, до цього, за цього віце-прем'єр-міністра, і попри незадоволення президентом, який, кажуть, був дуже розчарований і навіть злий через те, що проти Чернишова висунули такі звинувачення, його не кинули, йому дають можливість працювати далі, ну і типу ходити до суду, давати якісь там покази і на щось відповідати. Так що в цьому контексті, ну, далеко не факт, що Єрмак, скажімо так, стоїть за цим, хоча в провину Чернишову видання ставить спробу стати альтернативним каналом для контактів з США. Ну, а з іншого боку, видання чомусь вважає, що це розчищає шлях для прем'єрства Свириденко. Тому ця історія, вона достатньо сумнівно якраз виглядає, не схожа на те, що Чернишов встановив якусь дуже велику загрозу для Єрмака, і тим більше, ну, удар по Чернишову – це удар по президенту. А за логікою Єрмак, який є правою рукою Зеленського, він, ну, явно, мабуть, цього не хотів. Тому чому, власне, так журналісти вирішили подати цю інформацію, питання поки відкрите, можливо, буде, будуть якісь додаткові свідчення, які дозволять нам краще в цій ситуації розібратися. Далі йде історія, власне, про заміну чинного прем'єра Шмигаля. Це історія відома, і тут прямо видання пише, що Єрмак просто хоче завершити те, з посиланням на одного з високопосадовців, що вважає незавершеним, і більшість людей взагалі є його людьми і будуть його людьми в новому кабінеті міністрів. Тому це дуже цікава така е, історія, і е, ну, цю історію слід брати до уваги, тому що дійсно всі запропоновані, заплановані зміни Кабінету міністрів – це зміни, які спрямовані на формування не нового якогось ефективного Кабміну, це зміни спрямовані на формування Кабміну, який буде контролювати, ну, де-факто одна людина. І цією людиною є саме очільник Офісу президента. Тут журналісти The Economist не помилилися, і вони за великим рахунком написали все те, що пишуть і наші журналісти, про що говорять експерти, і про що говорять українські, власне, політики. І от е, інша історія, вони пишуть, що в червні, третя історія, над Україною нависала ще одна драматична чистка, вони це чисткою називають, в розвідці. Ну, є конфлікт між Єрмаком і Будановим, і дійсно Політико зазначало, що Буданов – це лише друга людина в державі, яка має прямий доступ до президента. Єрмака це дуже сильно турбувало, і е, тут є посилання на джерела, близькі до Єрмака, які називають генерала непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину. дев'яносто відсотків Офісу президента вважає, що він божевільний, десять відсотків, що він геній. Ну, така собі історія. Е, з іншого боку, даю слово прихильникам Буданова, які вважають його державником, який не боїться казати президенту неприємну правду. І до середини, до середини червня багато хто побоювався, що дев'ята, дев'ята спроба його усунути від Єрмака вдасться. Але воно не вийшло. Ми знаємо, що Буданов продовжує свою роботу. Зберіг він в тому числі, начебто через попередження від Білого дому, не чіпати людину, яка займається важливими справами щодо протидії російській агресії. Але е, оці історії щодо, ну, певного конфлікту, ну, вони дійсно мають місце. Е, Висновок можна зробити хоча б через те, що за останні пару місяців Буданов практично випав з інформаційного простору. Він, на відміну від попередніх місяців і років, дуже мало щось коментує, робить дуже мало якихось заяв. ГУР менш активно розказує про свої успіхи на фронті, хоча вони є, і їх немало. Це дуже важливий момент. Більше зараз розказують про успіхи, власне, зі сторони Служби безпеки України, але це, знаєте, така природня нормальна конкуренція, хто знищить більше росіян, тому в цьому контексті тут нічого поганого немає, але видно, що публічно Буданов, він дещо зменшив свою активність. Ну і я думаю, що Офіс президента і, власне, Єрмака, мабуть, хвилюють результати опитувань, де постійно фігурує прізвище Буданова, і він набирає достатньо багато голосів і потенційно може бути загрозою, ну, не стільки президенту, скільки більше його політичній партії, явно не «Слузі народу», тому що це буде якесь нове утворення, типу блоку Зеленського. Він може багато голосів відібрати, і це, в принципі, є дуже-дуже такою великою проблемою. Видання зазначає, що те, що Буданов зберіг посаду, свідчить про те, що все ж таки останнє слово за Зеленським. Попри те, що у Єрмака дуже вагома роль в системі, але ну, Єрмак хоч і не має абсолютної влади, але він черпає цю можливість якби впливати на процесі через дивну взаємозалежність з президентом, яку жодне джерело не може чітко пояснити. Тут такий, знаєте, цікавий момент, його по-різному можна е, трактувати. Ну і пишуть, що Єрмак реально контролює поток інформації до президента, оцінка в вісімдесят п'ять відсотків. І це створює дуже токсичну атмосферу чуток, підозр в самому центрі державного механізму. Тобто, грубо кажучи, як посилається на одного чиновника, Єрмак монополізував вухо президента, і він йому підсовує вигідні йому трактування, і це фактично вже одна людина, тобто президент чи очільник його офісу. Ну і от далі є найголовніший висновок, який робить, роблять автори цього матеріалу, що груба така палацова політика – це не новина, вона взагалі несподіванка, не несподіванка для країни, яка вже три з половиною роки в повномасштабній війні. Очевидно, що певна концентрація і навіть монополізація влади, вона повинна була відбуватися, але масштаб загроз, з яким стикається Україна, він стає дедалі більшим. Є стратегічна невизначеність і концентрація влади в вузькому колі, вона є вже дуже-дуже небезпечною. Одним з рішень, як вийти з цієї ситуації, західні журналісти, вони дають і готові рецепти, є, звісно, відкритість і прозорість. Але на це не схоже, і небезпека якраз для України полягає в тому, що вона може скотитися до глибокої політичної кризи, стратегічної розгубленості і, ну, є взагалі ознаки авторитаризму, що теж дуже-дуже небезпечно, оскільки президентська влада використовується для усунення політичних конкурентів. Прізвище тут не називається, але, мені здається, натяки абсолютно очевидні, і ми багато подібних незаконних речей бачимо. Ну і врешті-решт, фінальна цитата з посиланням на одного з чиновників. Росіяни повільно смажать нас на малому вогні, з відчаєм каже один високопосадовець, а ми тут граємося в ідіотизм з дуже серйозними наслідками. Ну, знаєте, як на мене, дуже відверта стаття, стаття е, максимально критична, ще такої критики ми раніше не бачили. І ця стаття насправді дуже заділа Офіс президента. Е, половина вчорашнього дня, сьогоднішній ранок – це просто е, злива, так би мовити, інформації в провладних телеграм-каналах від людей, які афільовані з Офісом президента, що і в Політико, і в The Economist працюють ледь не російські агенти, це російське ЕПСО, е, вони брали джерела, ну, всі, всі джерела їхньої інформації, це кілька опозиційних депутатів українських, які займаються конспірологією, і це взагалі повна дурня. Тобто дана команда дати відсіч цьому матеріалу, що означає, що матеріал реально зачепив. І там є такі речі, які, ну, не надто приємні, мабуть, для очільника Офісу президента. Якщо ви впевнені в своїх силах, впевнені, що все окей, навіщо таку проводити агресивну кампанію, звинувачувати, до речі, видання The Economist, яке постійно писало статті і пише статті з максимальною підтримкою України, з максимальною підтримкою, яка займає однозначну позицію стосовно російської агресії, яка неодноразово дуже позитивно писала, в тому числі про президента України Володимира Зеленського. І зараз розказувати, що там працює російська агентура, ну це виглядає трошки дивно. Але знаєте, от що найцікавіше, головний удар цих спростувань іде по історії про вісімдесят п'ять відсотків монополізованої інформації. Пишуть, що це повна дурня, тому що президент має безліч інших джерел, в нього є смартфон, він читає новини, читає різні телеграм-канали. І дивіться, це з одного боку абсолютна правда. Президент явно виглядає більш диджиталізованою людиною, ніж, наприклад, Леонід Кучма. І ми бачили його навіть <clears throat> на деяких зустрічах з західними нашими партнерами, де він був з мобільним телефоном, щось в цьому мобільному телефоні дивився і так далі. Тобто це правда, це не є якоюсь проблемою, але всі ті, хто е, подаються в якості головного аргументу, що у президента немає проблем з доступом до інформації, забувають про одну дуже просту річ. Він же читає там конкретні телеграм-канали, Він читає там конкретні новинні сайти. І от яка там підбірка і хто йому сформував цю підбірку, оце найголовніше питання. Тому що ми знаємо, що довкола Офісу є ціла мережа каналів, розкручених телеграм-каналів, в тому числі, які президент без проблем може читати, але вони подають там правильну інформацію, інформацію з правильним е, контекстом і з правильними наративами. Тому в цьому в цьому плані, е, так би мовити, е, е, наявність, наявність інших джерел інформації не означає, що джерелом цих джерел інформації не є, наприклад, одна людина. І прізвище цієї людини, звісно, Єрмак. Ну, а в цілому це одне з чергових попереджень про те, що е, західні партнери все більше починають втомлюватися від тієї неформальної системи взаємовідносин, яка побудована в Україні. Вони хочуть конкретики і вони хочуть формальності. Якщо є прем'єр-міністр, то це прем'єр-міністр. Якщо є президент, це президент. Є міністр закордонних справ, це міністр закордонних справ. І їм все більше незрозуміло, як всіми процесами може управляти одна людина, яка до того ж не має якихось формальних повноважень і, за великим рахунком, не несе жодної відповідальності за те, що вона робить. На превеликий жаль, на Банковій зробили зовсім неправильний висновок зі цієї статті. Знову шукають, хто злив інформацію, знову всіх звинувачують в російській пропаганді. Це неправильний підхід. Правильним підходом, не знаю, була б спроба зараз якби вийти, все це пояснити публічно, поспілкуватися з українськими, наприклад, журналістами, відповісти в тому числі на дуже гострі і неприємні питання. І це повинен був робити не Єрмак, це, звісно, повинен був робити президент. Але боюся, що такої прес-конференції від українського президента ми ще дуже-дуже довго не побачимо і не почуємо. Дякуємо, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі «Цинічна Політика». Слава Україні!